Всім привіт, друзі! Ви на каналі A3A2 Crew. І у нас сьогодні вже завершення івенту Luxury Lounge. Зробив всі перемоги. Заберемо сертифікати на ікс десять досвіду. Просто відкриємо ще ці контейнери, допоки в нас не залишиться нічого із зливків і нічого не залишиться з діамантів. Ну, діамантів у нас залишиться більше, тому будемо дивитися. Хоча, якщо брати до уваги, скільки коштує обвес, обвес коштує в магазині чотири тисячі голди, то якщо він випаде нам, ну, буде, в принципі, супер. Супер буде. Стосовно техніки, на якій я грав, я грав на ка пе зет п'ятдесят Т, грав на Вафлі, грав на Мінотаврі, на Е сімдесят п'ять і на Хевіку. І всі ці танки були в нових камуфляжах. Друзі, це просто, просто нам за цей день, за сьогоднішній, випадає другий вже Bourrasque. І я, я чесно в шоці. Це мільйон чотириста срібла компенсації. Осколки. Ми витратили, до речі, багато дуже према і активувавши свої бустери, сертифікати на прем години або прем дні, в мене вийшло, що зараз лишилося із тисячі там п'ятисот, мабуть, днів, лишилося сімдесят сім днів прем аккаунта. Але нічого тут страшного немає, сертифікати випадають постійно, тому я думаю, що купувати і витрачати зливки і наші діаманти на прем-аккаунт немає сенсу. Тому маємо відкривати контейнери, може, окрім Бурасіка і Супер Хелката нам випаде ще щось. Super Hellcat, друзі, це третій танк за сьогодні, третій Super Hellcat за, е, за сьогоднішній день. Поїхали далі. До речі, в цих контейнерах випадає більше, ніж в містичних. В містичних там список танків дуже великий і випадає менше контейнерів. Бустери ікс п'ять золота. До речі, чомусь не зрозуміло, чому бустери ікс п'ять золота не можна вже зробити, щоб вони були, ну, теж фіолетові. Щоб там, наприклад, не на десятому рівні за перемогу не двадцять було голди, наприклад, а там, ну, зробіть там, щоб п'ятдесят там, або сто падало.
Дуже багато хочу. Так, ще один контейнер. У нас там осколки вже з вами назбиралося за цей івент. Я не знаю. Там їх було вже щось там три-чотири тисячі. Такий камуфляж вже у нас був. Міський задира. Хочу обвес. Хочу обвес або хочу аватарку. Хоча в попередньому відосі я казав, що не хочу аватарку, але, ну, друзі, четвертий Hellcat. Ну, це просто жесть. Так що, в кого немає Hellcat, треба упаруватись на, на перемоги. До речі, напишіть в коментах, як швидко ви закрили цей івент, і чи випали вам танки з сундуків, або взагалі, що ви вибрали, що ви з цього зібрали все. Дуже цікаво, дуже цікаво, який був би ваш вибір. До речі, осколки падають найбільше, і бустери і золота падають більше за все. А аватарка нам не падає. До речі, аватарку можна буде в кінці забрати просто за п'ять зливків, якщо вона нам треба. Якщо вона тут не попадеться, то так, мабуть, і зробимо. Бустери кредитів. До речі, нормальна штука. Поставив, активував, граєш собі. Особливо на танках, на таких по типу Waffentrager, на яких можна швидко вийти в мінус. Залишається одинадцять зливків. Бустери голди. сто п'ятдесят осколків. Камуфляж ді сі, до речі, він, да, він це, це новий камуфляж. Супер, супер. Я вважаю, що щось навіть нам падає. Зараз подивимося, чи є в мене такий аватар. Якщо його немає, то, мабуть, да, п'ять зливків у нас лишилось. Беремо, нехай нам на згадку залишається. Буде на вдачу. Друзі, от такий у нас був івент. Ми його пройшли.
Пройшли його швидко, менше ніж за добу ми закінчили цей івент. Друзі, дякую вам за перегляд. Я вам зичу, що ви так швидко, як і я, закінчили цей івент, забрали лише ті нагороди, які ви вважаєте вам за потрібні, щоб вам випало більше хелкатів, ніж мені, і більше бурасиків, ніж мені. Ви за них отримали компенсації, щоб вам насипало бустерів, обвесів і аватарочка теж, щоб вам випала. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Вам гарних боїв. Пока!